З нами на прямому зв'язку Юлія Бойко, кореспондентка із Харкова. Юлія, вітаю тебе. Бачили ми, що повітряна тривога, ось ця остання, була на території всієї України. Чи не завдала вона ще більшого клопоту Харкову, зокрема, ну і про наслідки ранкових атак теж хочемо почути.
А, ні, на щастя, ця е, повітряна тривога без обстрілів. А ранкова, так, вона, окупанти, росіяни двічі вдарили в одне й те саме місце. В перший раз їм не вдалося потрапити, воно просто втрапило в землю. Другий раз воно все ж таки втрапило в невеличку будівлю одного з підприємств Харкова. Але, на щастя, як ми бачимо, обійшлося без загиблих, є лише постраждалі. А проте є і гарні новини. Харківську область наші хлопці продовжують звільняти від окупантів. А так вони звільнили сім населених пунктів у Куп'янському районі. А проте, на жаль, ще п'ятнадцять відсотків Харківської області є, знаходяться під окупацією. І хотілося б зазначити для людей, які зараз повертаються до Харкова, що те, що Харківська область майже повністю звільнена, це ще не означає, що по Харкову закінчаться обстріли. Їх зараз дійсно значно менше, як, наприклад, це було на початку осені, але вони все ж таки продовжуються, і летять вони не з Харківської області, а летять вони з Білгорода, інколи е- не долітають, але, як ми бачимо, сьогодні вранці одна ракета долетіла, ймовірно, це була ракета З Р К С триста, тому наразі така ситуація, колеги.
Вдячна за інформацію, бережи себе, ну і, звичайно, що бажаю спокійного продовження дня. Юлія Бойко була з нами на прямому зв'язку наживо із Харкова.